Вітаю глядачів телепрограми «А у нас у дворі». Життя у місті стрімке і мінливе. Вранці поспішаємо на роботу, надвечір швидко пробігаємо повз двір, часто не помічаючи одне одного. Здається, що нам неодмінно треба все встигнути. Але ж бувають дні, коли ми розуміємо, що все це звичайна суєта, через яку втрачаємо щось важливе. Тож наша програма пропонує зупинятись час від часу і прислухатись до себе самих, до близьких, до родичів, сусідів, щоб краще пізнати себе, оточення, навколишній світ. Перший місяць весни осяяний цілою низкою святкових дат і визначних подій. Та перегортаючи чергову сторінку календаря, на якій значиться 21 березня, не всі звертають належну увагу на таку подію, як Всесвітній день поезії. Хоча поетичне слово змалку супроводжує кожного з нас, та є люди, які не уявляють свого життя без поезії. Природа наділила їх особливим даром писати, і вони щедро діляться цим своїм багатством з нами. Саме такою є героїня нинішнього випуску нашої програми Раїса Коцюбенко. Мешкає вона ось у цьому будинку по вулиці Гірників. Ми застали Раїсу Григорівну просто у дворі разом із чоловіком. Подружжя Коцюбенків насолоджувалося гожим весняним днем. Кажуть, що весна придумана для всіх поетів. Напевно, так. Ця пора року надихає і нашу героїню.
Почорніли сніги, Злі вітри відгули, і повітря п'янить наші душі. Перші гості весни вже розвіяли сни, розцвітають тендітні брендуші. Між снігами латками чорніє земля, й, протикаючи землю, щасливі, посміхаючись сонцю і небу здаля, прокидаються проліски милі. А он там між берізами, берізками, десь на осонні, як було уже тисячі раз, протираючи листячком оченьки сонні, від зимового сну прокидається ряст. І фіалковий цвіт привітав увесь світ, синім-синім залиті галяви, синє небо згори посилає привіт, сонце квіти і пестить, і гладить. Поетичне слово, воно виражає найтонкіші життєві ситуації кожної людини. Слово доносить до серця сокровенне, болюче, те, що торкає струн серця. Йде по вулиці юне дівча, посміхається всім перехожим. Синє небо у неї в очах, на троянди бутон вона схожа, на вустах промінь сонця застиг, вітерець їй волосся цілує, і прекрасний навколишній світ вона юнню своєю дивує. Українська мова і російська теж, слов'янські мови, вони ж мають такий багатющий синонімічний ряд. Чому іноземцям так важко вивчити нашу мову? Та тому, що змінив наголос, значення слова змінилося лексичне. Якщо є такий довжеленний лексичний ряд, що можна сказати хата, можна сказати колиба, можна сказати будинок, можна сказати там ще цілий ряд, то якщо іноземець знає, що будинок – це є будинок, а що таке хата тоді, а що таке колиба тоді не. Можна сказати двір, можна сказати дворище, можна сказати обійстя. Це ж ви подивіться, скільки можна сказати. Ми розуміємо відтінок значення, і то не завжди. А чим більше словниковий запас, тим більш ерудована людина, тим більш вона знаюча, тим більше для неї відкривається світ, поняття цього світу, краса цього світу. Ну як без цього можна жити? А світ такий багатющий, і все має свою назву, і стільки відтінок, скільки, як ото у райдуги кольорів. Кожне слово пахуче, кожне слово пахне. Зумій його тільки вимовити, зумій його зрозуміти, зумій його відчути. На золотій високій колісниці катались в небі молоді громи. Колеса гуркотіли і блистіли спиці, і грім, і блиск спостерігали ми.
Гривасті коні хмари розривали, кресали полум'я тепер, як і колись, громи золотозубо реготали і рвали реготом усю небесну вись. Назустріч їм неслися блискавиці, розпатлавши волосся по плечах, метали на ходу такі вогні з правиці, що аж темніло у людей в очах. Громи і блискавки промчали далі, і затихає гуркіт колісниць, ясніють знов небесні тихі далі, а ми чекаєм нових громовиць. Слово – це Божий дар. І людина повинна володіти словом, а рідним словом тут уже й говорити немає що. Не дарма ж Бога називають словом. Вначалі, всі люблять повторяти, вначалі було слово. І слово було Бог, і слово стало плоттю. То це ж не те слово, що ми вимовляємо. Христа словом називають, тільки вдумайтеся. Сина Божого називають словом. То скільки ж вкладається в поняття слово значення? І яким же треба бути обережним з цим словом? Не вдарити, не поранити, бо слово може підняти, звеличити, окрилити, але ж воно може принизити, розтоптати і вбити. Треба бути дуже обережним зі словом. Це величезна людська зброя і величезний Божий дар. Недарма серед видів всього живого на землі словом володіє тільки людина.
Раїса Григорівна Коцюбенко є членом літературної студії «Поетичний діалог», що діє при Комсомольському територіальному центрі соціального обслуговування «Калина». Ця студія об'єднує талановитих комсомольчан, майстрів слова, які просто вражають своїм літературним натхненням. Керівником студії є Світлана Митрофанівна Клименкова. Саме вона одного разу виявила, що героїня нашої програми захоплюється поезією. Наша співрозмовниця надзвичайно скромна людина. Вона пише вірші вже кілька десятків літ, але про це стало відомо лише нещодавно, у серпні 2012-го.
Я ніколи нікому не показувала, дуже боялася, що чоловік узнає. Ну, то так воно соромилася, страшно соромилася. Діти не знали, внуки, ніхто не знав, що я пишу. І Світлана Митрофанівна з Калини зайшла якось, а я писала. Вона прийшла, я закрила, вона подивилася, що це у вас. Ну, побачила, каже, що ви це ховаєте? Ну, то ж так, і витягла мене на світ Божий.
Вона мені ніколи не хвалилася. Пише, пише собі тихенько, там пише, пише. Коли там який день народження вона, то дітям, то мені там напише щось. Потім теж З Калиною Світланою познайомилися, і з тих пір Світлана її там надрукувала і книжку вони через Калину, там книжку надрукували. І вона зараз і водиться. І я ходжу з нею, мені приємно. Хай пише й далі, хай присвячує не тільки мені, хай пише, щоб подобалося людям. А людям, я бачу, подобається, тому що ми були в Дмитровці, вони брали книжку, переписували вручну, просять, де така книжка, де її купити, а її поки що нема. 26 жовтня 2013 року у нас буде юбілей, 55 років сумісного життя. Хороша, акуратна, хазяйка. Ну, любить дітей, любить внуків. Ну, мабуть, любить мене ж. Ну, а вже заочно, мабуть, вже і я люблю її, так же ж? Я думаю, раз скільки років прожили, то живемо дружно, да і все. Хай її щастить, хай пише. І люди читають, і щоб була здорова і не хворіла ніколи. Оце її саме лучше побажання. Ну, написати в неї мудрості хватить, так що вона хай пише.
Серед творчого доробку Раїси Коцюбенко є вірші, які зазвичай називають духовними. Такі твори мають релігійний і філософський характер. В них описане життя святих і проповідується поезія основи тієї чи іншої релігії.
Я його читаю, цей вірш, кожного разу. Сама написала, сама читаю, сама хвилююся до сліз. Коли дивлюсь на Богородицю з дитям, то відвести очей не маю сили. Як вона витримала? В неї на очах терзали й розпинали її сина. Вона дивилась, мучилась, стогнала, і серце розривалось на шматки, коли у тіло сина цвяхи забивали і гупали по цвяхах молотки. І її тіло корчилось від болю, і її також розпинали з ним, опльовану, освистану юрбою, що сліпо потішалася над ним. І її губи тріскались від спраги, коли син на хресті лиш попросив води. Йому зі сміхом так, ради розваги, намоклу губку з отцом піднесли. І не прийде від Бога допомога, бо вона знала, так повинно буть. Скінчилась муками його земна дорога, і сяє перед ним небесна путь. Вона вже там, на небі, біля сина, і молить його за усіх людей, за матерів, що породили сина, але найбільше молить за дітей.
Раїса Коцюбенко народилася у селі Соколовка на Миколаївщині. Батько був медичним працівником, мати – вчителькою.
Перший, хто ознайомив нас з літературою, це батько.
От старша сестра вечорами, там же каганець, вона сиділа, нам Шевченка читала. Я знаю, до Катерини почне читати, а ми лежимо на печі, тільки голови, слухаємо, плачемо. Ой, як вона гарно читала. Тоді батько поїхав, привіз таку красиву книжку, знаєте, папір такий лощений, красиві ілюстрації, це Андерсен, його казки. Я перший раз тоді в житті тримала в руках таку дорогу книжку. І він нас учив не слинити, а зверху перегортати сторіночку, щоб не залишатись, ні в якому разі не загинати листочків, повинна бути закладка. І ми читали ті казки, як Андерсена. Тоді він нам привіз казки братів Грімм. І він же нам їх і читав вечорами. А тоді, що я ніяк не могла знати, він купив дуже гарну книжку Івана Франка «Казки Лис Микита». Ми навіть не знали, що Франко, знали, що письмо, ми ще малі були, але що такі ще й українською мовою такі гарні казки. Ну, а тоді пішли книжки, нас стали ми всі книголюбами, у кожного бібліотека. Мені наснилося дитинство, ошатна хата, споришевий двір, садок круг хати, мальви, мов намисто, лелека у гнізді. Усе це вабить зір. Під вікнами і на городі квіти, горить троянда під вікном моїм, а сонця, неба, жити і радіти, і повен миру й злагоди наш дім. Нас у сім'ї було п'ятеро. Почалася війна, мати в 42-му померла, батько пішов на війну, а ми залишилися. З Одеси до нас приїхала бабуся доглядати нас. Ну і п'ятеро було дуже важко. Воєнні роки важкі дуже, ми дуже голодали. І вона двох нас, мене і сестру Любу, віддала в дитячий будинок у Первомайський. Було голодно, було дуже важко, але я вдячна дитячому будинку, тому що вижили ми. Голодали дуже, але вижили.
Саме в дитячому будинку героїня нашої програми і почала писати вірші. Визначну роль у цьому відіграла її тодішня вихователька Любов Михайлівна Краснова.
Старий маєток, холодний, бо отоплювався печі, грубий. Ну, як вони, тільки тепленькі, ледве-ледве. Ми дуже мерзли взимку, дуже мерзли. По двоє лягали, тулились, спочатку ліжок не було, тулились одне до одного, це ж після війни. А в суботу оця ж Любов Михайловна додумалася розпалити камін, бо в великій кімнаті був камін. Ми навіть не знали, що це воно таке. Ну, що це за така плита з діркою? І от, щоб його розтопити, потрібні були дрова, їх не було. І ото ми збирали весь тиждень, ми збирали палички, цюрочки, ходила там, де зруйновані, розбомбили будинки, там якісь щепки, оце ми все збирали, щоб в суботу розпалити камін. Мій перший вірш я написала отам, для оцих зустрічей біля каміну. Написала його російською мовою, на все життя запам'ятала, кожного разу згадую і сміюся.
На кладбище ветер свищет, 40 градусов мороз, я хочу наесться вишен, я хочу понюхать роз. І вона настільки тактовна от взяла цей вірш і каже до мене: "Рая, я розумію, що зима холодна і ви ждете літа, але чого на кладбищі твій вітер свище? От, каже, заміни слово. От тоді може бути". Ну, вона вже навчила, що таке римувати, що повинна бути одинакова кількість складів у кожному рядку. Ямб, хорей ми не знали, але що наголошне і неголошне, вона нас це навчила. І я мучилась, мучилась, за окном ветер свищет. Вона каже, підходить. Зима, ветер свищет. Ще краще. Холод, холод, ветер свищет. 40 градусів. От, тепер воно піде. І от вона вчила оце кожне слово точно добирати.
Від часу, коли Раїса Григорівна була вихованкою дитячого будинку, минуло багато літ. Та поетичні зерна, засіяні в дитячу душу героїні нашої програми, проросли багатим урожаєм. Він у поетичному доробку Раїси Коцюбенко.
Я про внуків, про дітей, про друзів, про чоловіка, про відносини між людьми, про природу, про такі роздуми над тим, що ми зробили з землею, спостереження над цим. Дуже люблю природу, там в мене є і квіти, і бджілка, і комашка, і букашка, і є. Любов до природи теж з дитдома. Коли ми от поселилися у цьому маєтку старому, там був сад біля цього маєтку. І це теж Любов Михайловна і Володимир Іванович, наш директор, він одесит сам, які нас учили кожне стебельце, кожну травиночку, все берегти і берегти. І там був старий запущений сад. Пропадав зовсім. Старі дерева ми викорчували, прибрали, молодих деревець насадили, старі омолодили, бо він знав, як це, садову вару достав, ранки як не було ще тими глину їх замащували, де спилено. І ви знаєте, на першу весну, це ми трудилися, на першу весну сад зацвів. Він був зовсім вмирав, зацвів цей сад. А через кілька років піднялися й молоді деревця. Там по саду у нас були чергові. І не можна було зірвати плід зелений, ні в якому разі. Інакше просто в сад не будуть пускати чергові. Доглядали всі. Якщо яблука вже достигають там чи груші і падають на землю, піднімай, помий і з'їж. А от коли дозрівав сад, дозрів, заходь у сад і їж скільки хочеш. Але якщо ти зірвав яблуко, надкусив і кинув його на землю, більше ти в сад цілий тиждень ходити не будеш. Ти не вмієш себе вести в цьому саду.
І ми привчилися. Не дай Бог зламати гілку. Не дай Бог, якщо нечаяно, зріж її і замашти ранку глиною або садовим варом. Там вже були поставлені такі колоди між деревами, де ми могли собі сісти, читати книжку, чи там щось писати, чи просто промріяти. А вечорами співали. Для мене природа жива. Я навіть квітку на дачі, коли зрізаю, підходжу і вибачаюся перед нею. Пробач мені, ромашечка, будь ласка. Ну, людям же теж роблять операцію. Ну, я ж тебе садила ще й для краси, я трошки зріжу тебе. Все на землі живе за одним і тим же законом. І людина, і тварина, і птаха, і рослина. Все народжується, все живе, скільки відпущено, дає потомство і помирає. І оцей цикл порушувати не дано нікому. Ми не маємо права. Якщо ми хочемо, щоб наша земля була багатою, ми повинні навчитися жити в гармонії з тим усім, що є навколо нас.
Раїса Григорівна Коцюбенко за професією вчитель. Після закінчення Первомайського педагогічного училища і Кіровоградського педагогічного інституту кілька років працювала в сільській школі. До Комсомольська приїхала разом із сім'єю 1969-го. 22 роки трудилася вчителем української мови і літератури в середній школі номер 21. Нині це загальноосвітня школа номер 2.
Я стала вчителькою через те, що в мене була така вихователька, через те, що вона так відчувала слово, і вона мені казала: тобі треба йти на філологію.